Бункерна кормушка виготовлена власноруч. Отакий механізм. Принцип роботи, що поросята п'ятачками толкають, дерть сипеться. Так вона виглядає. Ну, для моїх поросят вона ще великувата. Вони не достають сюди до дна. Не знаю чого, ну та людина, в якої я купляв, зробила її дуже, ну, на мою думку, глибокою. Я б її трошки зрізав і зрізатиму, щоб могли поросята доставати, навіть в такому віці, які вони є. Так зроблена з добротного металу. Полоса нержавейки. Тут лист іде, що тут, бачите, що всередині саме корито зроблено з рифльонки такої. Хороший метал. Купляв я її за 2200. І другу таку, ну, принцип такий самий. От, тільки для малих поросят. Відзніму, пізніше покажу. Та вже працює, я нею задоволений.